Постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики. На комісії присутні п'ять членів комісії: Бородкіна Мирослава, Стойка Іван Михайлович, Боршош Микола Іванович, Маргіта Василь Іванович, Сухан Станіслав Васильович. Е, Порядок денний. На порядок денний винесено одно питання. Так хто за такий порядок денний? За, проти, утримався, одноголосно. Голосуємо поіменно. Бородкіна Мирослава Васильівна. За. Стойка Іван Михайлович.
За.
За. Боршош Микола Іванович.
За.
За. Маргіта Василь Іванович.
За.
За. Стан... Так, відсутня. Ста... Сухан Станіслав Васильович.
За.
За. Так, питання перше. Розпорядження міського голови про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тридцять три про бюджет Іршавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Костак Наталія Іванівна.
Шановні присутні, вже всі чули, знаєте, вийшла постанова Кабінету міністрів одинадцять сорок п'ять від четвертого жовтня, яка передбачає використання субвенції на забезпечення харчування учнів початкових класів. Для наших учнів, яких у нас є тисяча сімсот вісімдесят сім у громаді, Міністерство освіти виділяє кошти в сумі чотири мільйони триста. Дана субвенція передбачає умову також співфінансування до цієї субвенції у розмірі тридцять відсотків. Ми пропонуємо внести зміни по наших бюджетних призначеннях, зменшити асигнування по школі із заробітної плати, перенаправити кошти у розмірі дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч шістсот на співфінансування до цієї субвенції, так як зараз вільних коштів у нас немає, а там у нас є економія по заробітній платі, щоб могли ми розпочати цю процедуру харчування, так як постанова передбачає харчування з жовтня по грудень початківців.
Можна я доповню? Е, Шановні депутати, е, ми збільшуємо обсяг загального фонду місцевого бюджету. Нам поступили дві субвенції. Одна з державного бюджету та на харчування учнів у сумі чотири мільйони триста сімдесят вісім тисяч шістсот, а інша субвенція з обласного бюджету на відшкодування енергоносіїв, е, де в нас проживають наші внутрішньо переміщені, у сумі двадцять три тисячі дев'ятсот сорок дві гривні. Кошти буде освоювати розпорядник відділу освіти. Е, По енергоносіях кошти діляться як на освіту, так і на первинну медичну допомогу. Ну, в принципі, все, що я би хотіла сказати. Хто за такі зміни?
Є ще? Не є. Ставимо на голосування. Так, питання. Бородкіна Мирослава Васильівна. За. Стойка Іван Михайлович.
За.
Боршош Микола Іванович.
За.
Маргіта Василь Іванович.
За.
Сухан Станіслав Васильович.
За.
Так, всі одноголосно за.
Питання вичерпані. Комісія закінчена.